Для контенту. Головне не стояти. Добрий день.
Треш якийсь з цими пенсійними фондами. Прийшли в Печерський, а він не працює.
Вони приїхали у цей пенсійний фонд, і він теж не працює. Жесть. Вечір наступає, прокидається таксішна мафія. 18 гривень за кілометр. Жесть. Жесть, як вона є.
Лишилися або ті, кого війна ніяк не зачепила,
Ага.
ну або нормально.
<laughs> IHOR VEZE. Доброго раночку, любі підписники. Сьогодні п'ятниця, якесь там 21 лютого. <laughs> Наконець у мене з'явився другий телефон, який я поставлю під програму просто таксішний і зможу зі свого айфону знімати. Так, наше радіо. Класік. Оп, прибрати все зайве. Красивеньку музичку. Позаду все добре. Все, можна їхати за Оксаною. І отут <laughs> мені подобається. 10 метрів. Так, у тьоті сумки. Зараз допоможемо. Добре. Так, їдемо на Рейтарську.
Так.
Якщо ви зможете підготувати без решти, я буду дуже вдячний.
Будь ласка, зараз за перехрестям, з якого завгодно боку, якомога ближче до напису «Піцерія» зліва.
Угу. Угу. Ото, бачу.
Да. А справа, зліва це вже як станете.
<laughs> Добре.
Бо ніде не зручно, це точно.
Ага. От. Праворуч є місце.
О, дуже дякую.
Ага.
Це найкращий варіант.
Да.
Прошу. Це ваше.
Чудово.
Ага, тут.
Так, добре. 307 залітили. Залітили. Так, ну, приїхав з Лісної на Рейтарську, мабуть, зараз ще трошки попрацюю. Нарешті все тут настроїв. Этот Android Auto. Зараз буду чекати на щось. Так, ну в центрі можна спробувати чисто доставочку і комфорт. Ну, подивимось, що тут по кнопці зараз буде. Що на паузі? Що це значить? Що це? Так, що там у bolt? А, все, відхилено вже. Супер. Боже, це тупая система. Воно було на паузі, тому що я був офлайн. Я включився, все запрацювало. Дуже не очевидне рішення. Так, Стрітинська. Скільки тут подача? І на Піманенка. Сейчас тут треба заново все. Ага, 2 кілометри, 90 гривень. Так, щоб не стояти. Ладно. Хай буде. Встиг? Да. Все, їду за Ольгою. На Waze. Угу. А Bolt поки все. Чи на ЗС. Що там, підключився? Waze. Да? Все добре, поїхали. Трошки жаркуватенько.
Можемо поїхати. Так. Зараз треба понять, що там тут. Господи, якось все так не так, як має бути. На этом Android Auto треба звикати. А зараз мені через Львівську треба об'їхати от це по кругу. Ах, не дуже зручно. Ну, ладно, то таке. Мені здається, що зараз, тим паче для контенту, <laughs> головне не стояти. Треба їхати. Там 2 кілометри проїхати. І так, вже ранок перепорчений. Давайте. Йдіть. Що по радіо? Радіо Класік. Нет. Грає наша улюблена радіостанція. Боже, зараз поки я все тут зрозумію. Ото Ольга, мабуть, мене стоїть вже і чекає. Так, це Ольга. Добрий день, Ольга. Так, на Піманенка їдемо. Мне вот это объезжать не такое. Вон Діана іде. Добрий день, Діана.
Добро.
Дякую, що підійшли. Так, їдемо на Натюрліх.
Так.
Будь ласка. Дякую вам, гарного дня.
Їдемо за Ілоною і в пенсіонний фонд. Хорошо. Ну как чисто? Чуть-чуть грязненько. Ладно. 87 гривень. Не, ну тут просто по прямой. Тому так. В принципі, можна. Хоч трохи від'їду від центру. То тут зараз буде. Та так і буде по вот это 80 гривень тут мені зараз насипати. Не знаю, може відключити стандарт, щоб хоча б на комфорті десь там їхати. Нічого, ввечері буде двіж. Де Ілона Давидовна? Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Треш якийсь з цими пенсійними фондами. Прийшли в Печерський, а він не працює. А на картах цього не написано.
Ага. Зрозуміло. Так. Це сіре таке. Ні?
Десь тут, да?
А, да, якийсь із цих.
Візьміть, будь ласка.
Ну.
Ой.
Зараз у нас 80. А, дякую, дякую вам, на все добре.
Все, гарного дня.
Ладно, тут уже і нове замовлення, тут 100 гривень далі замість 83. Ну от по комфорту з Альоною назад я поїду 4 кілометри за 130 гривень. Хрещатик. Не працює. Вони приїхали у цей пенсійний фонд, і він теж не працює. Жесть. Я гадав, що це Альона, а Альона садиться в Пріус. Тож це не Альона.
Добре.
Так, їдемо на Хрещатик. Да?
Да.
Добре. По музиці побажання є у вас?
Ні, дякую.
Добре. Так, ну поки сам.
Вечір наступає, прокидається таксішна мафія. Да, тож зараз по своїх справах щось я намагаюсь взяти щось з центру на лівий берег, але всі залишаються тут тусувати. Мабуть, тому поїду. Зато поїду бистро. Бистро, швидко, сам. Топ. У мене, може бути, тільки комфорт стоїть. Ну да, так і є. Ладно. Ось чому нічого не випало. Все, bye-bye. Яке світло. Так, ну да, <laughs> я щось втиканув. І у мене стояв тільки комфорт, тому нічого й не виходило. А тут пропозиція куди? На Русанівську набережну. Ні, Юрій, ми не їдемо на Русанівську набережну з тобою сьогодні. 31 гривна за кілометр, але я потім стану у пробку на лівобережку і все. Дивіться, я зараз от почну спускатись і все. І ви не поїдете на комфортабельній автівці на гідропарк. Та ну, це треба їхати розвертатися. Потім знову розвертатися і ставати у пробку. Ні, братан, гідропарк теж не варіант. Ні, Мурат, на гідропарк не їдемо. У вас останній шанс запригнути до мене. Давайте, активуйтесь, пасажири. Так. Вечірня зміна понеслась. <laughs> Як вечірня? Вже 7:30. А зараз я ще заїду на моєчку, помою трошки машину, щоб пасам було приємніше. І тоді вже, мабуть, о 8:00 десь вийду на заказик. Понеслась.
Машину помив. Що там у нас в ефірі? Показуйте, розказуйте. Та ні, ну хотілося б вже ж центр, ну поки мертво усюди. Тоді що тут у нас є? Bolt, просто в ефір. Або, може, в центр так поки поставлю. Мало ли. Леонардо. Вдруг щось буде. Марія готова їхати. Оп, обережно. Добрий вечір, Марія. На Гришка їдемо, так? Тут, так?
Да-да.
Ну. Будь ласка. Гарного вечора, дякую вам.
Навзаєм.
Оп, обережно. Так, це було 130 гривень за 6 хвилин. За 3 кілометри. Ладно, ну треба було вже з чогось треба було починати, тому що, ну, півгодини я простояв. Що далі? Ой, ладно. Где вона?
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
А то у нас тут заглючив Uklon.
А.
Пише, що від вас 2 минути, а не показує хто.
Ага.
То поки ви не приїхали, не зв'язатися з вами, не побачив номера.
Я понял. <laughs> А.
На такій красивій сімейній машині.
Ага. Та Сільпо на Драгоманова їдемо так.
Так.
Це ваша лічна?
Так. Ні, ну як? Як у будь-якого чоловіка, це дружини.
Ні, ну як? Ну я маю в виду не зйомна, а ну, домашня.
Дружини авто, да. <laughs> Ні, ні, да. Да.
Сімейний автомобіль.
Свого нічого немає, все дружини.
Бачите, правильно сімейна.
Да, в наш час, що з дружиною краще дружити, то що <laughs> така штука, я теж.
<laughs> Да. Ага.
Все, що було, все на дружині. Я взагалі голий босий, просто зарабатую на це все. <laughs> Записав на дружину, у дружини всі ліміти позволено, все хорошо, там все прекрасно, у тебе кредитна історія, ну прям наче я не знаю, наче ти в цій житті заробив собі тільки на одну ручку, на якій то пишеш через раз на ній, бо не приходиться. Ну, блядь, ну капець просто.
З мужчинами. Дещо промахнувся з поворотом. Ладно, сказали все. Нормально все. Вийдемо і тут. Так, ну і. Мабуть, що так. Ось просто точка далі стояла, тому я перепитував. Так, на Мегасіті їдемо.
Да,
Угу. По музиці є побажання у вас на ці 10 хвилин? Ні?
та, в принципі, влаштовує так.
Добре.
За день так наговорилась, наслухалась, що просто десь на фоні така легенька мелодія мене повністю влаштує.
Угу. Чудово. Це моя класика. 9 вечора. Я їду з Мегасіті на правий берег. Просто так. Без пасажирів. Ну, тому що там просто, ну, 18 гривень за кілометр. Навіть не 20. І от це от я по 100 гривень буду кататися туди-сюди. Нащо воно мені треба? З таким же успіхом от я зараз проїду ці там 7-8 кілометрів, мабуть, до Печерську. Ой, там вже будуть хоч якісь коефіцієнти і, ну, там можна короткі, будь-які, там, ну, на комфорті хоч можна поїздити.
Жесть. Жесть, як вона є. Їду забирати Альону з Чорноморки. <laughs> Зараз поїду назад на эту Дарницю стару. Ні, ну там коефіцієнт був 1,5. 330 за 10 кілометрів. Ще й готівка, може, щось там бонусом буде. Тому треба було <laughs> брати Альону. Блін, доїхав. Начебто за нею прям їхав сюди. Щось Альона не квапиться. Ні, ну у неї там нормальний рейтинг, да? Ну, п'ятірочка, 1600 поїздок. Все має бути добре.
Добрий?
Трошки сильніше.
Ага.
<laughs>
Я перепрошую, просто мене просто батько в дитинстві перепугав за це, я тепер, <laughs> вибачте.
Нічого. Так. На Гаспринського їдемо.
Так, все вірно.
У вас є побажання по музиці на ці 12 хвилин? Ні?
Ні, дякую. У мене взагалі немає ніяких побажань, крім того, що просто я взагалі рада, що сьогодні п'ятниця, вечір, робота закінчиться.
Угу. Угу.
Мені просто що завгодно, тільки не людей. <laughs> Просто всі такі якісь цей тиждень, я зрозумів, що всі не виспані, знаєте, всі дуже такі агресивні, злі, з поганим настроєм.
Ага.
Тому я просто рада, що цей тиждень <laughs> завершився. Я сподіваюся, що нам дадуть трошки відпочити сьогодні, завтра, післязавтра хоча б.
Вночі?
Да.
Ага.
Лишилися або ті, кого війна ніяк не зачепила,
Ага.
ну, або нормальні. <laughs> Ну, напевно, ви дуже часто буваєте на сонці. В смысле часто. Ну, каждый месяц мы на Бали летаем. Я бы не сказала, что это часто. Я просто в цей момент просто така.
Хорошо, хорошо. IHOR VEZE. Після цієї поїздки на Дарницю почалась тривога. Я майже одразу взяв поїздку у центр на Франка за 350 гривень, мабуть. Тож мені дуже пощастило. І майже одразу звідти я поїхав на Лісову за 600 гривень, за скільки там? 15 кілометрів, по 40 гривень за кілометр. Я сподівався, що з Лісової на Позняки можна буде останнім рейсом поїхати дуже легко, але, на жаль, так не сталося, тому я доїхав майже до Дарницької площі і тільки звідти взяв там за 150 гривень поїздку. І того отут я додаю поїздки, які в мене були в кінці.
Так, ну загальна каса склала десь 2400, тут є скріншот з Bolt, а з Uklon в мене вже не виходить, тому що сьогодні вже неділя і я не можу подивитися, що було у п'ятницю. Але я точно порахував, що ввечері у п'ятницю от з 8 до 12 у мене чистими, ну, каса мінус бенз, амортизація, у мене вийшло там десь 1400 гривень. І знов таки це основний двіж був з 10 до 12, де були нормальні коефіцієнти і нормальні суми. Все, дякую, що додивились, сподіваюся, до кінця. Підписуйтесь, намагатимусь знімати частіше. Дякую, bye.